В шостому розділі з 5 вірша по 13 записана молитва «Отче наш». Я думаю, що всі ви знаєте її на пам'ять. Так чи ні? І у цій молитві є такі слова, вони записані 10 віршом. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. І оце ці слова я хочу, другу половину вірша, нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі, покласти в основу сьогоднішньої проповіді. І я буду говорити на тему, чи на все є воля Божа. Ми часто чуємо від людей, особливо від віруючих людей, такі слова: раз це сталося, значить на це є воля Божа. А чи дійсно на все, що стається з нами, що відбувається з нами, що відбувається навколо нас, є воля Божа? Да, це дійсно так, що ні. Ви знаєте, досліджуючи це питання, чи вивчаючи, може правильніше сказати, я з певненістю можу сказати, що не завжди і не на все, що відбувається в нашому житті, є воля Божа. Ну от дивіться, для того, щоб сьогодні ви прийшли на це місце, чи те, що ви прийшли, є на це воля Божа, чи не? Є. Але я бачу пусті місця біля вас. Хтось рішив, що в нього голова болить сильно, і не прийшов. На це також є воля Божа?
Ні.
Немає волі Божої. А яка воля Божа в цьому питанні? А написано Євреям 10:25: «І не залишаймо зібрання свого, як є в деяких звичаях». Це така воля Божа. Але частина людей чи хтось не прийшов, то це він по волі Божій не прийшов, чи всупереч Божій волі? Всупереч Божій волі. Так що не на все, брати та сестри, що відбувається в нашому житті, є воля Божа. А те, що сьогодні багато людей не хочуть іти за Господом і не хочуть вірити в Бога, на це також є воля Божа? Немає. І серед цих людей є навіть і наші родичі, наші знайомі, друзі наші, діти наші. А яка воля Божа в цьому питанні? Написано, що Бог хоче, щоб всі люди що? Спаслися. І далі написано, і прийшли до пізнання правди. Тому не на все, що відбувається навколо нас і в нашому житті, є воля Божа. І сьогодні багато людей не то, що не живуть по волі Божій, а вони живуть всупереч Божої волі. А Христос закликає нас із вами через ту молитву, яку Він нам дав, щоб ми молилися, щоб воля Божа здійснювалася на землі так, як вона здійснюється на небі. Ви знаєте, єдине місце, де завжди все відбувається по волі Божій, це святі небеса. І то там трапилась подія, яка була не по волі Божій. Пам'ятаєте? Падіння ангела самого вищого. І от Бог закликає нас, щоб ми молились про те, щоб воля Божа здійснювалася і в Шполі, і в Черкасах, і в Києві, і в Вашингтоні, і по всій землі, так, як вона здійснюється на небесах. І коли ми читаємо Біблію, то в Біблії ми знаходимо Божі закони. Наприклад, закон про власність, який говорить: не кради. Але на землі процвітає шахрайство, крадіжки, обдурювання, пограбування. Це що, по волі Божій відбувається чи всупереч Божій волі? Однозначно, що всупереч Божій волі. Бог дав людям закони, як люди мають відноситися один до одного. Але на вулицях наших міст кожного дня відбуваються бійки, різні сутички, хуліганські вчинки, вандалізм, вбивства. На це що, також є воля Божа? На це волі Божої немає. Бог дав закони про державну владу, які мають бути стосунки між державами. Проте на землі проходять війни, державні перевороти, революції, повстання. Це по волі Божій проходять чи всупереч Божій волі? Однозначно, що всупереч Божій волі. Давайте ми не будемо плутати оці два поняття: воля Божа і Бог допустив, або, скажімо, позволив бути тому чи іншому. Бог допустив, чи, скажімо, позволив, щоб Адам і Єва впали в гріх. Но на це була воля Божа. Бог хотів цього. Бог не хотів цього. На це Божої волі не було. І Бог навіть цих людей, що він їм говорив? Він їх попереджував, що не їжте цей плід, тому що станеться отак і так. Але це сталося. І знаючи про те наперед, що люди впадуть в гріх, Бог наперед запланував, як спасти цих людей. Бог дав людям закони, щоб люди жили в мирі й злагоді. Але на землі проходять війни, Я читав про те, що за оці, скажімо, 6 тисяч років існування людства на землі пройшло більше як 15 тисяч війн. Ви подумайте собі, більше як 15 тисяч. І сьогодні в нашій країні йде страшна війна. Ви знаєте, коли сталася Перша світова війна, а вона розпочалася в 1914 році, а закінчилася в 1918. Вона йшла 4 роки. Так в тій війні загинуло 15 мільйонів чоловік. Ви знаєте, це велика неправда говорити й думати, що війни на землі починаються по Божій волі. Ні, це не так. І коли загинуло 15 мільйонів людей, то люди сказали, таке жахіття більше ніколи не має повторитися на землі. Але пройшло зовсім мало часу. Всього 21 рік. І в 1939 році розпочалася Друга світова війна, яка забрала уже 50 мільйонів життів людських. І що? На оці кровопролиття також була воля Божа? Однозначно, що не було. Всі ви знаєте про те, що під час Другої світової війни було вбито 6 мільйонів євреїв. Подумайте собі, скільки це, враховуючи їхню кількість на землі. 6 мільйонів. І були вони вбиті тільки за те, що вони належали до вибраного Божого народу. Брати та сестри, на це також була воля Божа? Однозначно, що ні. На це була воля диявола. Друзі мої, не все, що відбувається в світі, відбувається по волі Божій. Багато чого відбувається всупереч волі Божій, відбувається по волі диявола, по волі злих людей, по волі тих чи інших диктаторів. Бог просто допускає чи попускає, щоб це сталося. Но на це немає його суверенної волі. Ми не повинні забувати про те, що на сьогодні на землі царює диявол. Він не помер, він ніде не дівся, він існує, і у нього також є воля украсти, убити і погубити. І сьогодні диявол направляє всі свої зусилля на те, щоб його воля виконувалася на землі, а не воля Божа.
І багато речей сьогодні в світі відбуваються, якраз це є праця сатани. Тому для нас важливо, щоб воля Божа здійснювалася. І не так от випадка якогось до випадку, а щоб вона здійснювалася на землі так, як вона здійснюється на небесах. І тепер виникає запитання, а що ж ми, як віруючі люди, як діти Божі, маємо робити? Як ми маємо сприяти цьому? Підскажіть, брати та сестри, що має робити церква, щоб воля Божа здійснювалася на землі, а не диявол? Я ж прочитав молитву «Отче наш». Ми маємо про це молитися. Тому що воля Божа, вона не приходить автоматично, а вона приходить в ответ на молитви святих Божих людей. І давайте ми розглянемо декілька прикладів із Біблії і з нашого життя. Читаю книга Дії святих апостолів, 12 розділ, Сережа читав з 3, я прочитаю з 12. З першого вірша по 5. В той час цар Ірод підняв руки на декотрих з церкви, щоб заподіяти їм зло, і мечем убив Якова, брата Іоаннова. Побачивши, що це подобається юдеям, він узяв і Петра, тоді були дні опрісноків, і, схопивши його, посадив у в'язницю і наказав 4 четвіркам воїнів стерегти його, маючи на увазі після Пасхи вивести його до народу. Петра стерегли у в'язниці, а церква ревно молилася за нього. Ви знаєте, коли апостола Петра арештували, і було відомо, що вслід за Яковом йому можуть відрубати голову, вбити його, то церква зібралася на молитву. Про що вони молилися? Я прочитав. Петра стерегли в в'язниці, а церква ревно молилась за кого? За Петра, за нього. І тепер виникає запитання, а навіщо взагалі було молитися? Якщо воля Божа на те, щоб його вбили, то його вб'ють. А якщо воля Божа на те, щоб він остався, залишився в живих і ще служив Господу і працював на його ниві, то його випустять, він прийде із в'язниці. Але дивіться, церква зібралася на молитву. Ну що, провели служіння, та й розійшлися по хатах. Ні, проблема є. Проблема є. І вони молилися скільки часу?
Всю ніч. Вони молилися до самого ранку, а вранці апостол Петро постукав у двері того будинку, де молилася церква. Друзі мої, Бог це зробив в ответ на молитву церкви. Бог це зробив в ответ на молитви святих Божих дітей. І коли Господь хоче щось зробити, Він підштовхує, Він заохочує, Він побуджує когось молитися про це. І коли люди моляться, Він здійснює свою волю. Я ще раз хочу сказати ці слова, які я сказав. Воля Божа не приходить автоматично. Вона не приходить випадково. Вона приходить в ответ на молитви святих Божих людей. І давайте ми усвідомимо це. Церква Христова своїми молитвами може сьогодні впливати на ті рішення, які приймаються в Кремлі і в Пентагоні. Церква своїми молитвами може впливати на весь світ, щоб здійснювалася воля Божа на землі, а не воля злих людей, а не воля диявола, а не воля того чи іншого диктатора. І коли Господь хоче, щоб щось зробити, щоб Його воля здійснилась, то Він нас з вами підштовхує, щоб ми молилися про це. І коли люди моляться, приходить воля Божа. Більшість із вас, особливо люди старшого віку, пам'ятають, яка подія сталася влітку 1969 року. Сталася подія, яка потрясла весь світ. Вперше в історії людства людина стала ногами на місяць. Це були три американські астронавти. Ця подія дійсно сколихнула весь світ. І майже всі світові теле- і радіоканали висвітлювали цю подію. Політ астронавтів на місяць благополучно завершився, і вони живі і здорові повернулися на землю. Але мало хто знає, що сталося на місяці. Коли вони виконали те завдання, яке було поставлене перед ними, походили своїми ногами по місяцю, а потім сіли в космічний корабель і стали запускати двигуни, а двигуни не запускаються, щоб злетіти. Ключ на старт, А двигуни не працюють. Вийшов із ладу центральний бортовий комп'ютер. Але вони вернулись благополучно. Була на це воля Божа? Була. А як вона здійснилася? Ви знаєте, коли вони вернулись на землю, була величезна прес-конференція, на якій були присутні журналісти з багатьох країн світу. І один із них запитав астронавтів, каже: а коли у вас на місяці вийшов з ладу бортовий комп'ютер і не запускались двигуни, що ви робили? І командир корабля Ніл Армстронг сказав два слова, які облетіли всю землю. Він сказав: ми молилися. Друзі мої, і Божа відповідь прийшла, тому що Божа воля, вона не приходить автоматично, вона не приходить випадково, а вона приходить в ответ на молитви, щирі молитви святих Божих людей. Коли ми читаємо Євангеліє від Луки, перший розділ, пам'ятаєте, про що там йде мова? Про подружжя, скажімо так, Захарія, священник, і його дружина Єлізавета. Хороша була родина, але була проблема. Не було діток, яких вони так хотіли і про це молилися. Чому не було, Біблія каже, тому що Єлізавета була неплідна. Я прочитаю цю історію Луки, перший розділ, щоб ясніше було з 6 вірша. <clears throat> Обоє вони, це Єлізавета і Захарія, були праведні перед Богом, виконуючи всі заповіді і постанови Господні бездоганно. Вони були бездітні, бо Єлізавета була неплідна, і обоє були вже похилого віку. Одного разу, коли він служив перед Богом за порядком своєї черги, за звичаєм священства, за жеребом випало йому війти в храм Господній для кадіння. А вся безліч народу молилася на дворі під час кадіння. І тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч від жертвенника кадильного. Коли Захарій побачив його, то стривожився, і страх напав на нього. Але ангел сказав йому: не бійся, Захарію, бо молитва твоя почута, і дружина твоя Єлізавета народить тобі сина, і назвеш його Іоанн. Правда, цікава історія.
Ангел, з'явившись Захарії, сказав слова, що дружина твоя народить сина. Коли народить, назвеш його Іоанн. А чому народить? А тому, що почута твоя молитва. А тепер у мене запитання, а яка молитва? Та, якою він щойно молився під час кадіння? Однозначно, що ні. Брати та сестри, він розумів, який його вік, тут написано, що вже дружина була недітородного віку. І люди розуміють, ну це, вибачте, ну це ж сьогодні, щоб Іван Миколайович сьогодні молився, щоб Господь сина послав із Мілі Федосії. Ну це щось похоже, ви знаєте. І дивіться, коли ангел сказав йому про це, то він не повірив. То про яку молитву чи які молитви йде мова? Про молитви молодості. Про ті молитви, коли вони були молоді люди, коли вони були здорові люди, коли дружина була дітородного віку, і вони хотіли дитятко, а його не було. Оце та молитва почута. Брати та сестри, виявляється, що наші молитви, якими ми з вами молимося, вони не забуті у Бога. Наші молитви, якими ми молимося, вони ніде не діваються, вони не зникають, вони не являються скоропортящим товаром, який треба зберігати в морозильних камерах. А де зберігаються наші молитви? Істинно так. Я прочитаю. Книга Об'явлення Івана Богослова, 5 розділ, 8 вірш. І коли він взяв книгу, то 4 істоти й 24 старці впали перед Агнцем, маючи кожен гуслі, і наступні слова, зверніть увагу, і золоті чаші, повні фіміаму, які є молитви святих. Наші молитви, брати та сестри, молитви святих людей зберігаються перед Божим лицем в золотих чашах. Про що це говорить? Про те, що вони дуже дорогоцінні перед Богом. Тому що молитви святих людей – це є той матеріал, з якого Бог творить чудеса. Як ви вважаєте, на те, щоб народився Іоанн Хреститель, була воля Божа чи ні? Була. Але для того, щоб вона здійснилася, Бог поставив Захарію і Єлізавету в положення молитви. І вони декілька десятків років молилися про це. І воля Божа прийшла. Друзі мої, коли люди моляться, Бог робить чудеса.
Так було в часи Старого Заповіту, так було в первоапостольський період, так є і сьогодні. Чому? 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 Скажіть, чому? А тому, що наш Бог незмінний. А того, що Він сьогодні такий, як Він був тоді. Він сьогодні, написано завтра, да? І по віки віків той же самий. А ми, я не знаю, чи не розуміємо цього, чи не довіряємо Слову Божому. Брати та сестри, Він незмінний. Якщо так було тоді, точно так може бути і сьогодні. Просто треба робити те, що робили ті люди. Я приведу ще один приклад з життя. В одному місті, великому місті України, воно зараз розбите, це місто, в одній церкві було 5 подруг, 5 сестер. Вони дуже любили Господа, любили церкву і щиро від серця служили Господу. Но всі вони були в такому віці, який так делікатно називають за 30. І всі вони були неодружені. Жодної з них не було чоловіка і діток, не було сім'ї. Ці дівчата, чи може правильніше сказати, наші сестри в Господі, були дуже гарні. І хлопці багато разів пропонували їм, щоб вони вийшли за них заміж. Ну то були невіруючі хлопці. І тому вони не погоджувалися. Було багато спокус у цих дівчат. Но вони зберігали вірність Господу. І ось знаєте, що вони рішили? Цього ніхто не знав. Це був їхній дівочий секрет. Вони рішили 40 днів впідряд молитися Богу, щоб Бог послав їм віруючих чоловіків. Вони хотіли мати сім'ї, хотіли мати діток. І вони про це молились. Кожного дня після роботи вони збиралися в певному місці і щиро, з вірою молилися до Бога із цією проблемою, яка в них була. Нуждою, може, навіть правильніше сказати. Пройшов 38-й день, пройшов 39-й день і наступив 40-й. Знаєте, що сталося? А нічого не сталося. Але пройшов один рік, і перша із них вийшла заміж. Пройшов ще рік, друга вийшла заміж. Пройшов ще рік, третя вийшла заміж. А перший вже дитинка появилася. А через 5 років всі вони були замужем.
Вони роз'їхались по різних містах, тоді мобільних телефонів не було, переписка, письма. Постарше всі знають: лети с приветом, возвращайся с ответом. Пам'ятаєте, як ми писали? Да. І от вони зв'язались таким путем і рішили знову зібратися в тому ж місці, де вони молилися, уже для того, щоб подякувати Богу за те, що Бог почув їхні молитви і дав їм те, що вони просили в нього. І коли вони зібрались, вони відкрили для себе неймовірний факт. 5 років назад всі їхні чоловіки були невіруючими. Всі вони були 5 років назад з невіруючих сімей, і жоден із них не мав навіть віруючих родичів. Всі вони проживали в різних містах Радянського Союзу. Але всі вони покаялись і прийшли до Бога на протязі отих 40 днів, коли наші сестри, а для них дівчата, перебували в молитві. Тому ще раз хочу сказати, брати та сестри, що воля Божа не приходить автоматично. Воля Божа не приходить випадково в наше життя. Вона приходить в ответ на молитви святих Божих людей. Тому, закінчуючи, хочу сказати, щоб кожен із нас сьогодні прислухався до голосу Духа Святого. За що Господь побуджує нас сьогодні молитися? Тому що те, за що сьогодні молиться церква, завтра буде відбуватися в церкві і на землі. Те, що про чому молиться сім'я, ось як я, як батько і дід, от, те буде відбуватися в моїй сім'ї і навіть в нашій країні. Написано в Слові Божому, що воля Божа, вона добра, вона приємна і вона досконала. Чи є воля Божа на те, щоб хтось загинув? Нема. Чи є воля Божа на те, щоб хтось відпав від Бога? Нема. Чи є воля Божа на те, щоб лилась сьогодні кров із-за того, що йде війна? Нема. А на те, щоб проповідувалось Євангеліє, є воля Божа? Тільки в Шполі чи по всьому світі? По всьому світі. А на те, щоб грішники каялись, є воля Божа чи нема? А на те, щоб наші діти каялись і йшли до Бога, є воля Божа чи нема? То давайте будемо молитися про це. І просити, благати Небесного Отця, щоб воля Божа здійснилася в нашому житті, в наших сім'ях, в наших родинах.
Так, як вона здійснюється на святих небесах. Хай Господь нам цьому допоможе і благословить. А за його милості і блага давайте ще подякуємо Богу. Амінь. Моліться.